В Охотському морі у ніч проти четверга за триста кілометрів від Магадану затонув автономний морозильний траулер «Дальний Восток». За останніми даними загинуло п'ятдесят чотири людини. Як повідомляє агенція РІА Новості з посиланням на владу Камчатського краю, на борту Дальнього Востока було п'ятдесят чотири іноземці, сорок два громадянина М'янми, троє громадян Литви, четверо України і п'ятеро Вануату. Інші сімдесят вісім членів екіпажу – росіяни. Врятувалося шістдесят три людини, доля ще п'ятьох невідома. Американський президент Барак Обама розпорядився створити систему, яка б дозволила урядові Сполучених Штатів накладати санкції на іноземних хакерів. Це має дозволити Міністерству фінансів країни застосувати обмеження щодо тих людей, які намагаються вчинити кібератаки на активи та інфраструктуру США. Пан Обама назвав загрози таких атак одним із найсерйозніших викликів економічній та національній безпеці США. Поки що Білий дім не оголошував жодних нових санкцій, а лише задекларував право застосувати їх у разі потреби. Дисциплінарний комітет УЄФА наступної середи розгляне інциденти, через які припинили матч відбіркового циклу чемпіонату Європи з футболу між збірними Чорногорії та Росії. Російська сторона наполягає на тому, що чорногорцям слід зарахувати технічну поразку з рахунком нуль три за нездатність убезпечити проведення зустрічі. Матч у Подгориці перервали двічі. На першій хвилині гри, коли у воротаря росіян Ігоря Акінфєєва з фанатської трибуни господарів кинули фаєр. Як з'ясувалося згодом, він отримав опік шиї і струс мозку. Колишній голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський вніс заставу у майже одна ціла дві десятих мільйона гривень. Він звільнений з-під арешту, повідомив його адвокат Ігор Федоренко. За словами адвоката, якого цитують українські новини, заставу внесли першого квітня, але Державна служба фінансового моніторингу довго перевіряла походження коштів і екс-очільника Державної служби з надзвичайних ситуацій відпустили пізно ввечері у середу. А напередодні з-під варти вийшов колишній заступник Сергія Бочковського Василь Стоєцький, який також вніс одну цілу дві десятих мільйона гривень застави. Українська компанія «Нафтогаз» та російський «Газпром» підписали нову угоду на купівлю природного газу у другому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року. Про це повідомляє Міністерство енергетики та вугільної промисловості. Згідно з умовами угоди, ціна газу буде двісті сорок вісім доларів за тисячу кубометрів. Міністерство повідомляє, що всі інші умови угоди продовжують попередній зимовий пакет, що закінчився тридцять першого березня. Ми отримали економічно обґрунтовану ринкову ціну, яка є нижчою, ніж ціна реверсу з європейських країн, цитує прес-служба міністра Володимира Демчишина.
Служба безпеки України викликає лідера Комуністичної партії України Петра Симоненко на допит. Про це заявила речниця ес бе у Олена Гітлянська на брифінгу в середу. ес бе у перевіряє обставини перебування пана Симоненка на пленумі де ка Комуністичної партії Російської Федерації, а також деякі його коментарі, з яких, на думку силовиків, можуть бути заклики до злочинів проти національної безпеки країни. Досліджуються його публічні виступи та коментарі російським телеканалам, у тому числі «Росія двадцять чотири», цитує пані Гітлянську агенція «Уніан». Раніше із вимогою перевірити інформацію про обрання пана Симоненка до президії пленуму Комуністичної партії Російської Федерації звернувся і міністр юстиції. В Україні почнуть відключати аналогове телебачення для переходу на цифрове мовлення у чотири етапи. Рівненщину включили до першого етапу, тож до п'ятнадцятого червня буде припинено передачу аналогового сигналу в нас, а також ще восьми областях. Решта областей поступово протягом року також перейде на цифру. Завершитися цей процес має до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого. До останнього етапу включені Луганська та Донецька області. Протягом першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року внаслідок складних погодних умов шквалистих поривів вітру на тринадцяту годину повністю або частково залишились без електропостачання близько тридцяти населених пунктів Рівненської області. Про це повідомляє прес-служба Рівнеобленерго. Основною причиною аварійних відключень залишається падіння гілок дерев, що не витримують сильних поривів вітру на лінії електропередач. Ліквідацією аварій та відновленням електропостачання займаються аварійні бригади Рівнеобленерго. Погодні умови погіршуються, отже існує ймовірність аварійних ситуацій в електромережах, знеструмлень споживачів та обривів повітряних ліній. На Рівненщині розроблятимуть програму зі встановлення лічильників теплової енергії. Таке доручення дав голова Рівненської облдержадміністрації Віталій Чугунніков. Прилади обліку стимулюватимуть жителів населених пунктів економити тепло, а відтак зменшити свої витрати на його оплату. За словами фахівців, таке обладнання багатоквартирних будинків теплолічильниками зменшить споживання тепла до двадцяти п'яти відсотків. Також у рамках цієї програми в бюджетних закладах будуть впроваджувати автоматичні системи регулювання рівня споживання теплової енергії.